Коли політику нічого сказати по суті, він говорить все, що попало. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 6 лютого четвер, і ви можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в цій програмі «Нечистий четвер» я хотів, щоб ми з вами поговорили все-таки про інтерв'ю Володимира Зеленського британському журналісту Пірсу Моргану. Загалом, вчора ми говорили тільки про ситуацію щодо заяв Володимира Зеленського про допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, що ніякі там 100 мільярдів не надали нам, що мали виділити військової допомоги 77, виділили тільки 46. Він там сказав, що для підтримки бюджету 31,5 мільярдів доларів, хоча я навів вам інформацію із іспанської газети «Ель Паїс», де було сказано, що через USAID за 3 роки було виділено понад 35 мільярдів євро. Але то таке, тепер давайте все-таки перейдемо до інтерв'ю загалом. Ну, з моєї точки зору, насправді Володимиру Зеленському треба вже перестати давати інтерв'ю іноземним журналістам. Або до цих інтерв'ю треба готуватися, готуватися дуже серйозно, і, можливо, треба чітко виписати теми, які варто говорити, які потрібно насправді говорити. Бо в цьому інтерв'ю ми не чули слово перемога. Тобто він говорив, що Україна має перемогти в цій війні. Ще, до речі, зовсім недавно Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, якого Зеленський чомусь зараз там починає в чомусь звинувачувати і розказувати різні, ну, з моєї точки зору, не зовсім правильні речі про те, як себе поводив Джо Байден. Так от він до останнього, фактично перебуваючи на посаді президента Сполучених Штатів Америки, говорив все, що потрібно зробити, все для того, щоб Україна перемогла. У Зеленського вже нема цього в своїх заявах, в своїх інтерв'ю. Він говорить тільки про гарантії безпеки, він вже не говорить про кордони 1991 року, як говорив про це раніше. Так, дійсно, ситуація змінилася, але треба говорити про перемогу. Треба говорити про героїзм українського народу також. Ну, там не дуже було чути про наші Збройні Сили України, про те, що Україна насправді, ну, продемонструвала всьому світу цей героїзм і здатність перемагати. Цього, на жаль, нема. Тобто він, таке враження, ну, вже якось от змирився, якщо можна так висловитися, з тим, що перемоги нема, але якщо людина не вірить в перемогу, вона ніколи не переможе. Це також треба розуміти, і це абсолютно неправильно. Тобто ці посили, на мою думку, обов'язково мають бути. Ну і все інше там також достатньо, ну, м'яко кажучи, не зовсім було доречно. Ну, наприклад, 5-6 мільярдів, так, які виплатили нашим біженцям, які змушені були втікати від цих жахіть війни. От він сказав, що навіщо це треба робити, краще би віддали в бюджет України, а ті вже потім якось визначалися тут в Україні, як що допомагати нашим біженцям. Ну це ж нонсенс насправді.
Бо ситуація, ну, щодо корупції в Україні, вона, ну, напевно, я не знаю, хто про це не знає і не говорить. Зокрема, і в Сполучених Штатах Америки там віце-президент Венс там називає владу в Україні, напевне, чи не самою корумпованою у світі. Це насправді дуже-дуже погано для України. Це так чи інакше, ну, має наслідки для нас всіх, для українського народу і для України. Те, що є такі звинувачення в адміністрації, ну, президента Сполучених Штатів Америки. Ну, раніше і наші, м'яко кажучи, не друзі, і Фіцо, і Орбан про це говорили, але насправді всі ж розуміють, що це так, на жаль, є. Ця, ну, корупція, яка фактично я називаю мародерством, вона присутня і у великих масштабах. І тут <laughs> така заява, чого ви не віддали нам ті 5-6 мільярдів, ми б якось їх використали там на допомогу цих біженцям. Ну, це, на мою думку, абсолютно, ну, м'яко кажучи, неадекватна ця заява. Так і, до речі, стосовно ядерної зброї. Якщо ми не будемо в НАТО, значить дайте нам тоді ядерну зброю. А з якого мають хтось давати нам ядерну зброю? Тобто для чого взагалі такими заявами розкидуватися наліво і направо? Так, безумовно, треба говорити про НАТО, про ці гарантії безпеки, які мають бути, але ставити там ніби, ну, якщо ні, то так. Ну, це насправді можна пояснювати, що ми так ніби багато попросимо, насправді нам ніхто не збирається давати ніяку ядерну зброю. Тобто, ну, цей аргумент, що ніби будемо просити більше, дадуть менше, ну, на мою думку, навіть, ну, ні в які ворота не йде, як кажуть у народі у цій ситуації. Також, ну, мене дуже здивувала, я би сказав так, ця от заява про легітимність, нелегітимність. Безумовно, все, що говорить там Путін стосовно легітимності Володимира Зеленського, це не має жодного значення ні для нас, українців, ні для наших партнерів, там підписати, не підписати договір. От, але Володимир Зеленський заявив, що, виявляється, ну, він ще до цього часу згадує ці 73%, що за нього українців проголосували. Ну, насправді не 73%, 73% ті, які прийшли на вибор. Ну, якщо розбирати взагалі цю ситуацію більш так, ну, детальніше, то загалом там мова йде про трохи більше 30%, які були в першому турі. Все інше там голосували у зовсім іншому контексті. І всі, хто займається виборами, прекрасно розуміють і знають насправді, яка електоральна от база, скільки людей є в підтримці Зеленського на тих виборах. Але слід зазначити, що на початку широкомасштабного вторгнення так, ну, доходило, ну, по соціологічним опитуванням, які були на замовлення Офісу президента, тут також є певні питання до достовірності цих цифр, але так чи інакше, мова йшла там про під 90% була підтримка Володимира Зеленського, яка зараз впала, ну, реально менше 50%. Тобто це насправді демонструє, мається на увазі довіра, а не голосування на виборах. Про голосування виборам там взагалі ну, зовсім інша ситуація. І говорити зараз про те, що за мене 73% голосували, і які можуть бути вибори, вибори можуть бути тільки при завершенні війни і там мирної угоди. Хоча, знову ж, за різною інформацією наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, є така чітка, скажімо так, позиція, що тільки є припинення бойових дій, не війни, тобто не завершення війни, а припинення бойових дій, так, от треба проводити вибори. Ну, так чи інакше, ця ситуація, знову ж, на мою думку, є для нас неоднозначною. Я вважаю, що поки є бойові дії, ніяких виборів проводити нереально. А якщо буде перша можливість, безумовно, треба проводити, але там треба, напевне, все-таки вносити якісь зміни у законодавство, у закон про вибори. Ну і, безумовно, ситуація стосовно того, як заявив Володимир Зеленський, що якщо треба, якщо це зупинить війну, там, ну, готові розмовляти і він сідати за стіл перемовин з Путіним. Ну, Путін постійно нагадує про указ в жовтні, якщо не помиляюся, 4 жовтня 2022 року. Так, як він цим указом ввів в дію рішення РНБО про заборону вести перемовини з Путіним. Потім ми пам'ятаємо, що недавно зовсім Володимир Зеленський намагався це пояснити, що це ж він ввів заборону, щоб інші не вели перемовини, бо ніби Путін використовував там різні канали, щоб сепаратисти, і це шкодило Україні, тиснуло на нього і так далі, і тому подібне. Але так чи інакше, ну давайте все-таки тоді вирішити це питання з цим указом. Хоча, знову ж, той же Путін сказав, що Зеленський вже не може скасувати свій указ від жовтня 2022 року, бо в травні 2024-го, так, в нього все завершилося, от його легітимність на думку Путіна. Ну, що, напевне, добре в цьому інтерв'ю, це те, що Володимир Зеленський сказав про чотиристоронню таку зустріч, яка би могла відбутися, де він би міг сидіти на перемовинах з Путіним. Це Сполучені Штати Америки, Європа, Україна та Росія. Ну, тут треба віддати належне, так, це дійсно це найкращий в цій ситуації варіант. Але все інше, ну, на жаль, з моєї точки зору, виглядало, ну, м'яко кажучи, не зовсім, як кажуть французи, comme il faut. Тому ми вже неодноразово з вами в моїх програмах згадували про різні інтерв'ю Володимира Зеленського. До речі, такі великі інтерв'ю, коли Володимир Зеленський дає і іноземні журналісти задають так багато різних питань, ну, на мою думку, це свідчить про те, що вони не розуміють, я маю на увазі журналісти, експерти на іноземні, що насправді хоче Володимир Зеленський, що там відбувається, які там плани. Ми ж так і свій план реально не представили. Він і каже, на Трампа все надіємося, якщо Трамп не поможе, нам буде капець. Тобто, ну, це ж знову ж неправда. Бо є ще український народ. Ви всі думали, що нам буде капець, я маю на увазі і іноземні, і я думаю, так і в Україні ця чинна влада, що буде капець через 3 там скільки днів чи тиждень. Але Не так сталося, як гадалося ні в Кремлі, ні нашими навіть зараз партнерами, ну ні, я думаю, і представниками зараз чинної влади, бо ми пам'ятаємо, як вона фактично вмерла. Перші декілька тижнів ця влада, щось там намагалися там по відео щось говорити, Володимир Зеленський, ну це виглядало, ну так собі. Тому ситуація стосовно от всіх цих публічних заяв, які робляться в цих інтерв'ю, вона нам демонструє, що реально от нема чіткого розуміння ні Володимира Зеленського, ні в його команди, що і як потрібно робити в Україні для того, щоб ситуацію цю виправляти. На жаль. Я сподіваюся, що програма ця була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивились її до кінця. Якщо ви додивились до кінця, то вам буде неважко поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!